Трирічна дитина, яка була у салоні китайського легковика, що минулими вихідними протаранив зупинку громадського транспорту у Запоріжжі, померла у лікарні. Нагадаю, у суботу на одному з перехресть Запоріжжя зіштовхнулися Джилі та ЗАЗ. Іномарку, в якій, окрім кермувальника, були його дружина та трирічна донька, відкинула на тротуар. Під колеса потрапили юнак і дівчина. Разом із пасажирами Джилі та водієм обоє підлітків потрапили у реанімацію.
Це кадри з місця аварії одразу після ДТП. Як кажуть у ДАІ, Джилі на великій швидкості врізався у запорожець, що їхав попереду. Відтак його викинуло на зупинку, де саме стояли підлітки.
Вышла с маршрутки, вот единственное, что помню, а дальше нет. Ничего не помню.
Боль. Кричал очень, да. Кричал, начал успокаивать девушку, сразу к девушке бросился. Такой. Потом покричал, чтобы скорую вызвали.
У 15-річної дівчини забої та рвані рани кінцівок, у Влада подвійний перелом ноги та розірвані колінні зв'язки. Найбільше постраждало подружжя, яке їхало в машині разом з маленькою дитиною.
Лежали на остановке девочка с мальчиком, ну, лет по 15. И когда я подошла к машине, в машине женщина сидела, ну, вся в крови, конечно, страшно. Девочка маленькая, ну, дочка его. Ну, ее вытащили с машины, сразу положили на асфальт, как бы она еле дышала вообще.
У ДАІ розповідають, ДТП трапилось близько 18-ї вечора. Дорога була вільна, ані пробок, ані інших перешкод. Водій Джилі був абсолютно тверезим. Односторонній рух та прекрасна видимість. Аварія трапилась у вихідні, коли машин тут практично не було. Інспектори досі не розуміють, що стало причиною ДТП.
Причина данного происшествия будет установлена в ходе следствия, но, вероятнее всего, первоначально это водитель Джили МК отвлекся от управления.
Водій винуватець ДТП відбувся переломом стегна. Його вагітна дружина з численними травмами у важкому стані у центрі екстремальної медицини. За попередніми даними, жінка разом з дворічною дитиною сиділа на передньому сидінні, куди й припав удар. Дівчинка півтори доби пролежала у комі. Сьогодні вночі вона померла.
Там была сочетанная травма, но превалировала черепно-мозговая травма, причем там изначально с повреждением срединных структур. То есть это ствол мозга, который обеспечивает жизненные функции организма. Все исполнялось, ну, мы, как говорится, сделали все, что в наших силах, но, увы, мы не боги.
Коли батьки вийдуть із лікарні, медики не прогнозують. За наїзд на пішоходів та смерть власної дитини чоловікові загрожує до 12 років в'язниці. Яків Носков, Андрій Хуповка, Запоріжжя, новини 2+2.